Поговоримо про віру. Написано, праведний вірою жити буде, Євреям 10:38. І коли Писання щось говорить, то воно має на увазі жити не 2 години в тиждень, не 4 години в тиждень тільки на богослужіннях, а життя складається з 24 годин в сутки. І Бог, Він з нами 24 години в сутки. Тому, коли Він сказав, праведний житиме вірою, має на увазі, що ми будемо жити вірою 24 години в сутки, кожний день. Ми живемо вірою. Що значить жити вірою? Щоб багато не ходити кругами, давайте прочитаємо апостола Петра, друге послання. Прочитаю першого розділу з 3 вірша. Бо його Божа сила дала нам все до життя та побожності завдяки пізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою. Завдяки їм нам були даровані цінні і превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке пожадливістю розповсюдилось в світі. І тому саме докладіть усі ваші старання і зрощуйте у вашій вірі. І він далі об'яснює, що значить жити вірою. Ми можемо подивитися в це зеркало Слова Божого і зрозуміти, чи ми живемо вірою, чи ми живемо по плоті душевно. Покажіть вашій вірі чесноту, чесноті пізнання, пізнанні стриманість, в стриманості терпеливість, терпеливості побожність, побожності братолюбство, в братолюбстві загальну любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без плоду для глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа. І далі каже, якщо у кого, а хто цього не має, той сліпий і короткозорий, він забув про очищення своїх колишніх гріхів. І потім каже в 11 вірші, таким чином відкриється вам вхід вільний в Царство Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Віра, життя у вірі Божій, воно завжди направляє на Царство Боже. І віра тримає двері відкритими в Царство Боже для нас з вами, якщо ми живемо вірою. Якщо ми не живемо по вірі, живемо по плоті, то ми туди ніколи не прийдемо. Тому що тільки життя у вірі Божій приводить людину в Царство Боже. Що значить жити вірою?
Вже другий апостол, апостол Павло, послання до Галатів, пише слідуюче для нас, віруючих, які родилися від Бога. 5 розділ, 16 вірша ми читаємо. Знову кажу, духом ходіть і тіла пожадливості не будете чинити, бо тіло пожадає противного духу, дух пожадає противного тілу. Вони суперечать один одному, так що ви не можете робити того, що хотіли б. Коли дух вас водить, то ви не під законом. Вчинки тіла явні. Є два життя. Одно по тілу, душевне, одно по духу, у вірі. Перше по тілу, яке воно? Павло описує. Вчинки тіла явні. Розпуста, нечистота, рознузданість, ідолослужба, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависть, п'янство, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю, як і раніше казав, що ті, що так чинять, Царство Боже не успадкують. І він далі говорить, що значить жити у вірі, по духу. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На тих немає закону. Ті, що є Ісус Христові, розп'яли тіло з його пристрастями і пожадливостями. Коли ми живемо духом, то духом і ходімо. Життя у вірі Божій, життя по духу. Ми можемо дивитися в себе, в Писання, чи ми живемо в вірі Божій, чи ми живемо по плоті. Якщо ми живемо в вірі Божій, по вірі, навіть якщо колись і поступили по плоті, то ми маємо заступника Ісуса Христа, який сидить по праву сторону Отця Небесного, і Його жертва, вона заступається за нас. Каже, коли ми ісповідуємо гріхи наші, Він, будучи праведний, прощає нам гріхи наші і очищує від всякої неправди. Ми маємо доступ до Отця в одному дусі через жертву Ісуса Христа. Тому ми з радістю можемо приходити, і Господь нас оновить, простить, благословить, і щоб ми мали постійний мир з Богом. Праведний житиме вірою. Так ми живемо вірою. Вірою ми бачимо Бога невидимого. І від того, що ми бачимо в нашій вірі, якого Бога ми бачимо, залежить і то, чи будуть приходити відповіді від Бога на наші молитви. Це друга сторона віри – молитва. Молитва віри, ми знаємо, що вона ісціляє, оздоровляє. Молитва віри.
Куди Ісус не ходив, багатьох людей Він питав: а чи віриш, що я можу тобі це зробити? Якщо людина не вірила, прийшов в Назарет, там не вірили, то він там, написано, не міг зробити чуд, тому що через їхнє невірство. Значить, віра, вона має фундаментальне значення між людиною і Богом. Без віри, написано, Богу угодити неможливо. Чому? Тому що коли людина живе без віри, вона живе по плоті душевно. Вона живе в тому, що ми читали в посланні до Галатів, апостол Павло описує. І таким чином людина догодити ніяк не може Богу. Але коли ми живемо вірою, а Бог дав нам, подарував нам віру, бо без віри ми би не спаслись, ми би не були праведні. Тому написано, праведний житиме вірою. Він вірив в жертву Ісуса Христа, і Бог його оправдує, тому він праведний. І є друга сторона віри, про що я хотів би сьогодні сказати, це отримувати відповіді на наші молитві. Євангеліє від Марка, я зачитаю це місце з Писання, Марко, 11 розділ, 24 вірш, по-моєму. Так, Ісус каже: тому кажу вам, все, чого будете просити в молитві, віруйте, що отримаєте, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж не простите, то Отець ваш Небесний не простить провин ваших. І в 22 вірші він пише: майте віру Божу. Єдина перепона, він тут каже, перепона, коли ми не прощаємо другим людям. То навіть не приступайте в молитві до Бога, тому що Бог не почує вас. Це фундаментально, має значення в вірі. Коли людина щось має проти другої людини і молиться до Бога, Бог її не почує. Ісус сказав один раз такі слова: коли ти йдеш, хочеш принести дар Богу, і Бог тобі нагадає, що ти маєш щось проти ближнього, чи ближній має проти тебе, то каже, залиши там дар твій, йди примирися перше з ближнім. Тоді прийди. Каже Ісус більш радикально, коли ви не простите, Отець ваш Небесний не простить вам.
Тому майте мир зі всіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Безрезультатна буде молитва, якщо ми не робимо так, як каже Бог. Но коли ми маємо в серці мир, маємо мир з людьми, з Богом, то каже, все, чого не будете просити, вірте, що отримаєте, і буде вам. Чому так впевнено Господь сказав? Тому що Господь знає, хто такий Отець. Отець є Бог любові, Бог добрий, Бог щедрий, многомилостивий, істинний, чоловіколюбивий. Він каже, якщо ви, будучи злі, вмієте добрі даяння давати дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага просящим нього. Що він хоче тим сказати? Що Отець не може відказати вам, якщо ви праведні у вірі Божій через Ісуса Христа, і ви живете по-Божому, наскільки це можливо. Ви живете по-Божому, ви маєте мир з ближнім і з дальнім, маєте мир з Богом. Ваше серце не осуждає вас. То все, що попросите, буде вам від Отця мого Небесного. Все. Буквально все. Яків пише там про зцілення, про мудрість. Ну, буквально все, що ви попросите, на добро, не на зло, звичайно, на добро, буде вам від Отця мого. Чому? Приклад земний, щоб більше зрозуміло було. Ваш тато, батько, багатий чоловік, мільйонер, скажімо так, доларовий мільйонер. У нього є зв'язки великі. І плюс до того, ваш тато дуже добрий, він щедрий, він любить вас. І ви знаєте, що він ніколи вам не відкаже ні в чому. І перш ніж прийти до тата щось просити, скажімо, вам потрібно 10 тисяч доларів. Візьмемо грошову одиницю, щоб більше зрозуміло було для нас. І ви знаєте, що ви тільки прийдете до нього і скажете: отець, мені треба така сума грошей. Можливо, тато вас спитає, для чого? Ви скажете, для чого. І ви знаєте, що він вам дасть. Його не треба упрашувати багато. Ви знаєте його добре серце. І перше, ніж прийти до нього, ви вже маєте відповідь вашим серцю, що він вам дасть. Так от, мати віру Божу – це не то, що ви концентруєте вашу увагу на те, що ви просите в нього. Давайте візьмемо зцілення.
Більшість наших молитов про зцілення без відповіді залишаються. Чому так? Тому що ми в основному, і ви можете перевірити це на собі, нашу віру направляємо на хворобу, на людину. На його віру, на нашу віру ми опираємося і дивимося на ту хворобу. І ми випрошуємо в Бога, молимося вдень і вночі, взиваємо до Нього. Боже, дай зцілення, Боже, зціли. І нічого не приходить. Ніяке зцілення не приходить. Чому? Тому що ми сумніваємося. Ми будемо постійно сумніватися, що Бог нам відповість. Чому? Бо ми сконцентрували нашу віру на хворобу і на нашу віру, і на віру тої людини, за яку ми молимося. Це неправильна віра. Віра Божа не така. Віра Божа – це коли ти концентруєш твою віру на самого Бога, від якого приходить зцілення. Коли ти знаєш твоєю вірою, ти бачиш Бога і знаєш Його добре серце, Його любов, і знаєш, як Він відноситься до хвороб, і знаєш, що ранами Ісуса Христа Він дарував зцілення людині, і Він хоче, щоб людина була здорова, то перше ніж підійти до Нього, просити за зцілення, ти вже знаєш відповідь твоїм серцю, що Бог обов'язково це зробить. Молитва віри зцілення приносить. Віри в що? Віри в те, що Бог незмінний, і Він за те, щоб зціляти людей. Він за те, щоб робити добро людині. Він ніколи не залишить тебе без відповіді, бо Він не міняється. Його воля на добро, не на зло. У Бозі зла нема. Він щедрий понад всяку людину. Він добріший понад всяку людину. Він люблячий понад всяку людину. І він безвідказний. 65 розділ Ісаї, 24 вірш написано: вони ще будуть слова їхні на язику, а я вже їм відповім. Чому Бог так робить? А тому, що його природа така. Він має задоволення від того, коли відповідає людині, коли нужди восповняє людські. Тому Павло пише до Филип'ян: возносіть ваші нужди до Бога з подякою зразу. Чому? Бо коли ви возносите, то ви знаєте, що Він обов'язково вам відповість. У вас не може бути сумніву, що Він не відповість. Чому? Тому що Він не може не відповісти. Його природа така. Він хоч би хотів не відповісти, він не може. Тому що Ісус Христос сидить по праворуч нього і каже: Отець, та ранами моїми я їх зцілив. Яка проблема?
І Господь дивиться на Ісуса Христа, на Його рани, і Він каже: приймай зцілення. Не випрошуй в мене зцілення, приймай. Я вже тобі послав. Почни дякувати мені за зцілення. Це значить жити вірою. Це значить мати віру і мати відповіді від Бога по вірі. Будьте благословенні. Живи вірою.